Всім привіт! З вами Іриска, і сьогодні ми долучимося до одного з челенджів, який у спільноті сімерів вважається чи не найскладнішим челенджем з будівництва. А саме мова про челендж від Plumbella, яка створила рандомайзер, який в рандомному порядку видає певні умови для будівництва. Тобто це спеціальний генератор, який видає у рандомному порядку певні умови для будівництва. І тобто кожному гравцю, який хоче до нього долучитися, випадають якісь свої певні умови. Я би сказала, що сьогодні для мене це такий розігрів перед цим челенджем, тому що я вже бачила, як його проходять і англомовні гравці, і мені теж хотілося випробувати свої сили в цьому. Але недавно я натрапила на відео на каналі @ambergamer, де вона також прийняла участь у цьому челенджі і намагалася відтворити будівлю за тими умовами, які їй випали. Умови, які їй випали, ми з вами обговоримо трошки пізніше, бо, власне, ми також спробуємо побудувати будинок за тими ж умовами. Наперед хочу сказати, що у цьому відео я збираюся викласти свої думки щодо цього челенджу, і я дуже переживаю, щоб це не виглядало так, наче я намагаюся показати, як саме треба було це зробити, як треба було пройти цей челендж. Ні, не знаю. Так, в мене є певне підґрунтя, бо я трошки подивилася, почитала, підготувалася, я це не заперечую. Але просто мені хотілося відгукнутися, трошки підтримати Амбер. Хоча насправді я щиро захоплююся її позитивом, оптимізмом, тією кмітливістю і гумором, з яким вона віднеслась до цього челенджу. Тому в ніякому разі я не хочу образити Ембер. Вона молодець, вона розумничка, вона сміливиця, що вона спробувала зробити. І, власне, той результат, який в неї вийшов, до речі, обов'язково перегляньте її відео, мабуть, варто навіть його переглянути спочатку, поперед моїм. Посилання на нього буде вгорі і в описі до цього відео. Тож, Ембер розумничка, сміливиця, я нею захоплююсь, особливо її будинком з дебаг, це просто монстр. Але мені хочеться спробувати мої сили і таким чином трошки її підтримати.
Тож, давайте перейдемо безпосередньо до того завдання, яке випало Amber Gamer. Тож, за умовами завдання потрібно було збудувати будинок у стилі грецького відродження, і кольорова тема мала б бути оранжева. У нас має бути один поверх, 4 кімнати, маємо бюджет 10 тисяч, що дуже мало, і будинок має вміщувати 3 сім'їв. Нашою, так би мовити, незручністю буде те, що ми не можемо видаляти жоден об'єкт, який ми розмістимо. Тож, ці незручності, як на мене, це найстрашніше, що є в цьому челенджі, але ось ця незручність, вона така собі. Тобто, найстрашніше, коли ми не можемо нічого виправляти, коли ми щось розмістили і не можемо його вже далі нікуди ні сунути, ні поміняти колір. І, чесно кажучи, ця умова для мене дуже дивна, коли ти не можеш нічого змінювати, бо це дуже відносне поняття. Ну, але я думаю, що, можливо, до цього ми повернемось, коли вже я буду проходити цей челендж, бо щось мені підказує, що саме ця умова випаде мені. Тож, ця умова, яка є в цьому завданні, вона не страшна. Просто той предмет, який ми поставили, ми вже маємо з ним щось робити. Ми можемо змінювати його колір, ми можемо його переставити, ми можемо його десь закинути у підвал, щоб його не було видно, але просто ми не можемо його видаляти. Я думаю, що найстрашніше і найважче це буде у відношенні стін, тому з будівництвом стін потрібно буде бути більш обережними. І наступне, через що саме спіткнулася Amber Gamer, це ось цей стиль Greek Revival, тобто грецьке відродження. І це зіграло трошки злий жарт з Ембер, бо їй видало грецьку архітектуру, ті відомі всім грецькі руїни Парфенону та інших грецьких будівель античності. Але насправді, якщо вбити в Pinterest саме Greek Revival, то приблизно ось такі будиночки видає нам Pinterest. Тобто, в принципі, це звичайні собі такі будиночки. Я б сказала, що це класичний стиль. І, чесно кажучи, трошки пороздумавши над цим, я зрозуміла, що це воно і є, бо класичний стиль, його прихильники, вони виходили з того, що античність – це була найкраща, найдовершеніша доба, і, відповідно, всі свої будинки вони також створювали, скажімо так, під натхненням від античності. Тому ми маємо ось ці колони, такий дуже парадний вхід з цим портиком, можливо, неправильно його називаю, але з ось цим трикутничком над входом. Тобто, в принципі, нам потрібно побудувати просто класичний будинок з колонами, <laughs> проте помаранчевого кольору.
І в чому тут є протиріччя? В тому, що, як бачите, всі ці будинки, вони досить розкішні, помпезні, величні, а ми маємо всього 4 кімнати, один поверх, а вони зазвичай двоповерхові, і дуже маленький бюджет. Тому ось це буде наша головна задача, наша головна проблема, як побудувати, скажімо так, величний будинок на один поверх і з таким скромним бюджетом. Ось це мої основні думки щодо цього завдання, тож я пропоную не затримуватись далі і вже переходити безпосередньо до будівництва. Наперед скажу, що я планую побудувати простий прямокутний будинок, але оформити його, скажімо так, вхідну групу. І саме вона буде вже в нас відповідати за саме цей стиль. Тож, я заселила Сіма і вирівняла суму до потрібної, а саме 10 244 сімелеона. І починаємо наше будівництво. Я думаю, що я оберу ось цей інструмент просто стін, не квадратний, бо не хочеться потім виправляти стіни. Так, ну і в ході будівництва вийшло так, що в мене ось ця стіночка вийшла довшою, чим потрібно. І от в мене питання, мені не можна видаляти стіни, але якщо я зроблю ось так, чи вважається, що я щось видалила з цього лоту? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що я змінила розмір стін, бо технічно я не використовувала ось цей інструмент. Тому всі ці обмеження, вони є досить условними насправді. Тож, я рахую, що нам підійде будиночок ось такої форми. І, як бачите, самі стіни в нас з'їли вже 3000, тому більше нам просто немає куди. Ось тут у нас ще залишилася одна стіна, бо нам потрібно мати 4 кімнати. Тобто раз, два, три, 4. І тут у нас буде спальня, тут у нас буде вітальня, і тут у нас буде туалет, вбиральня, а тут у нас буде кухня і їдальня. Тож, перейдемо до фарбування стін, і саме тут, я думаю, нам варто відіграти ось цю помаранчеву тему. Зважаючи на те, що класичний стиль і помаранчевий колір такі, м'яко кажучи, малопоєднувані речі, я для себе придумала історію, що ось такий простий будиночок в класичному стилі придбала мисткиня, художниця І їй хотілося трошки розбавити ось ці нудні білі стіни, які зазвичай мають такі будинки. Їй хотілося трошки побешкетувати, і тому вона вирішила пофарбувати весь будинок у помаранчевий колір, незважаючи на його загальну стилістику. І я думаю, що для цього нам ідеально підійдуть ось такі шпалери, бо вони мають на своїх кутиках білі колони, і нам не доведеться витрачатися на ці білі колони, і вони підтримуватимуть нашу загальну стилістику. Ось так ми пофарбували всі наші стіни. І тепер перейдемо до даху. На щастя, він безкоштовний у The Sims. Дах у нас буде, мабуть, найпростіший, який тільки може бути. Ось такий. І попереду нам потрібно ще зробити фронтон. Ось такий. Я думаю, що нам потрібно, щоб він виходив на дві клітинки наперед і робив нам такий ганок. І я ще хочу поставити двері. Я думаю, що двері вікна в нас будуть білі, бо це і по стилю нам підходить, і з цим буде легше працювати, поєднувати їх. Проблема в тому, що двері парадні нам треба якісь досить пишні, щоб відповідали стилістиці. Які-небудь ось такі, які коштують цілих 257 мільйонів, який жах. Але, чесно кажучи, я більше думала про ось такі двері. Вони жах які дорогі для нас. Можливо, ми можемо якісь ось такі використати. 350. Ну, не знаю, можливо, я про це пошкодую, але я хочу поставити ось саме ось такі двері, тому що саме вони відповідають за нашу стилістику. Бо насправді ми можемо десь зекономити на ліжку або на якомусь кухонному приладдю. Навіть вікна для нас не так суттєві, а двері, я думаю, що варто поставити саме ось ці. І давайте одразу вже поставимо вікна. Вікна в нас мають бути якісь такі зі ставеньками, якби ось такі, але трошки більші. О, ось такі вікна нам потрібні. Ось це просто ідеально. Так, ставимо вікна тут, ставимо вікна тут. У мене ще є трошки питання стосовно висоти стін. Можливо, ми можемо зробити їх вищими. В принципі, я думаю, що ми завжди можемо це змінити. Так, я думаю, що нам потрібно більш високі. Так, і тепер зробимо цей фронтон. Хоча, можливо, вже теж має сенс поставити одразу колони, де тут є такі найкласичніші колони. Знаєте, кожного разу я будувала будинки, і мені завжди ось ці колони в класичному стилі так муляли. І я думала, боже, ну коли, невже буде той час, що вони мені знадобляться? І от бачите, як цей час настав.
Тому я думаю, що ми поставимо їх або ось так. Ні, ну так вони будуть затуляти нам вхід, тому ми можемо поставити їх ось так. І, мабуть, ось так. Ось так. Ну, в будь-якому разі це не критично, ми завжди можемо потім їх посунути. Ось, і це будуть края нашого фронтону. Ну, тобто ось такий будиночок у нас вийшов. Ось так. І нам тут дуже б не завадило ось такий, це, здається, називається пілястри. Ось такий чи фріз, але я не знаю, мені потрібно щось ось сюди, але сюди воно чогось не хоче ліпитися ніяк. Тобто сюди ось так іде. І, в принципі, мені тут подобається, але якщо немає ось тут, то я б не хотіла вже витрачати зайві кошти, бо ми і так уже витратили половину бюджету лише на самі вікна двері. Тому, мабуть, у нас вийде ось така не ідеальна історія, але, на жаль, я поки не знаю, що сюди можна додати. Ну, тобто, в ідеалі тут мала б бути якась ліпнина. Ще подивимось, можливо, ми піднімемо наш будинок на фундамент. Проте я не впевнена, бо я думаю, що у нас на це вже не вистачить коштів. Нам потрібно буде ще поставити вікна на інші стіни, але я думаю, що ми це зробимо саме вікна вже після того, як ми розберемося з меблями. І ще нам потрібно пофарбувати, але фарбувати, я думаю, ми будемо теж у якийсь досить простий колір, досить класичний у нас буде дах. Ось так, ось такий дах у нас вийшов. Тож, не гаємо більше часу і коштів, переходимо до внутрішнього оформлення. Так, тут у нас має стояти, давайте ми тут виберемо помаранчевий. І так, яке в нас є найдешевше помаранчеве. Цікаво, чому це вважається помаранчевим. Та, проблема в тому, що помаранчеві ліжка, вони не дешеві, скажу я вам. Мені цікаво, чому ось це обирається як помаранчеве. Як на мене, воно зовсім не помаранчеве. Ну, але, мабуть, ми оберемо ось таке класичне ліжко. І, мабуть, ми його поставимо. Чому воно вважається, що помаранчеве? Ну, слухайте, гра каже, що це помаранчеве. Хто я така, щоб суперечити гри? Просто наступне коштує вже 900, то це вже too much для нашого бюджету. Тому ми його ставимо ось тут. Не знаю, чи нам вистачить коштів ще на якісь столики ось тут. Я в мене в планах поставити ось тут комод, і тут, можливо, робочий стіл та мольберт, але подивимось, чи вистачить на це коштів.
Також я планувала, що в нас буде одна спальня, а потім я звернула увагу, що в нас там має жити три сіма, то я от думаю, чи зможемо ми поставити те ліжко, яке розкладається, тобто диван. Ну, слухайте, я рахую, що ось це можна вважати за помаранчевий. Ось так. І тепер в мене трохи виникла проблема, насправді, бо я планувала поставити ліжко і поставити тут камін. Але щось мені підказує, що якщо я тут поставлю камін, то ліжко вже не зможе розкладатися. Тому я думаю, що ідею з каміном ми трохи відкладемо і підемо по наших інших необхідних речах. Саме нам потрібно обставити нашу кухню. І я думаю, тут ми вже не будемо дико фантазувати та візьмемо найпростіші, найдешевші. Ага, гра каже, що найдешевші це ось ці за 235. Тоді давайте, можливо, спробуємо поставити білі. Давайте подивимося, скільки коштують холодильники, які помаранчеві. Це 1500 і це 14. Ну, поставити холодильник за 1500 ми собі вже не можемо цього дозволити. Тому ми ставимо ось такий холодильник, ось якусь найпростішу плиту, білу, ось сюди. Далі нам потрібно дві тумби. Ця коштує 150, а помаранчева, яку ти мені видавав, ось ця, 235. Ну, слухайте, давайте ризикнемо і поставимо ці помаранчеві, хоча вони жахливі тумби. Ось якось так це буде виглядати. Ще нам тут потрібен рукомийник, ось таку, більш класичну. Я вирішила, що в нас тут буде стол і два стільця. Тому нам потрібен найпростіший стілець. Так, і ось так. І ще нам потрібен стол. Теж якийсь простенький. Ну, буде ось такий. Ось так. Тож наш бюджет нестримно тане. Я хвилююся, я не буду цього приховувати. Проте нам, в принципі, залишилося не так багато. Давайте ще ось тут спробуємо владнати з ванною. І потім вже подивимося, <laughs> на що в нас залишилося коштів. Насправді нам потрібно хоча б якісь простенькі двері поставити. Тож, в нас є ось такий простий рукомийник. Чудово, підходить, подобається.
Ось такий простенький туалет. Чудово, підходить. Так, і ще скільки в нас коштує душ? Душ у нас коштує 375, а такі ванни, ну, вибачте, так, таку ванну ми собі не зможемо дозволити. Зможемо дозволити лише ось такий простенький душ. Тож, тепер нам потрібно повернутися і поставити двері. Це найнеобхідніше. Я б хотіла, чесно кажучи, якісь прості двері. Давайте ось на цій стіні подивимось. Я б хотіла якісь класичні. Так, тут вже пішли дорожче. Далі не дивимось, не дивимось. Насправді є ось такі, і, мабуть, у нас такі і будуть стояти. Одні двері ми робимо ось тут. Інші двері ми робимо ось тут. І ще одні двері ми робимо ось тут. Я думаю, що нам вже не варто хвилюватися через камін, бо, мабуть, на камін у нас вже і не вистачить коштів. Так, він коштує просто якихось космічних коштів. Ну, можливо, ось цей декоративний зможемо поставити. Подивимось, як він виглядає. Ось так, так. Ну, добре, не будемо ставити. Так, і давайте ще зробимо вікна. Ось так, ось так і ось так. Так, і з програми Максимум нам потрібно ще зробити світло, при всій повазі, але світло в нас буде найпростіше, бо, чесно кажучи, я просто ненавиджу люстри у The Sims, бо вони майже всі якісь жахливі. І намагатися всюди поставити гарні люстри для мене це нереальна задача. Тому світло всюди буде ось таке. І все, нам залишилося, в принципі, просто це все пофарбувати, теж щось дуже просте. І подивимося, що ми зможемо зробити з декором. Я думаю, що в нас має бути якась дерев'яна підлога, якась світла. Ось така проста підлога мене влаштовує. І в нас вже майже не залишилося коштів. Тут в туалеті ми можемо відбитися легкою кров'ю та поставити ось таку помаранчеву плитку, яка піде нам в залік. Так, ну і що ви думаєте, я провалила це завдання? <laughs> Чи вистачить нам, щоб пофарбувати стіни? Якісь найпростіші помаранчеві шпалери. Я думаю, ось це досить класична історія, хоча мені дуже не подобаються ось ці сердечки. Ну, схрещуємо пальці, що нам вистачить. Так, і ось тут у нас засада. Я б хотіла використати ось такі шпалери, але мені не дозволяє, бо вони занадто дорогі, бо вони дерев'яні. Тож ми будемо шукати щось простіше. Я думаю, що ми можемо психанути і для кухні використати ось це. Принаймні воно дешеве.
Давайте ще десь психанем та зробимо якусь плитку. Я думаю, що ось це для нас найвдаліший варіант. Ось так. Так, ну і щось нам потрібно вирішити зі шпалерами. Чесно кажучи, я думаю, що у спальні, як ви думаєте, ми можемо психанути і отак зробити? Я думаю, що ми можемо так зробити з однією стіною. Бо в нас дівчина мисткиня, і я думаю, що вона могла зробити собі таку шалену стіну. Це все вже дуже дороге, занадто дороге для нас. Ну, тобто ми можемо ось такі поставити, але якось в мене не повертається клавіша таке нажати. На сість нас вже просто не вистачає коштів. Насправді, я думаю, що нам нікуди діватися. Ну, не знаю, ну якби не ось ці сердечка, це ще б куди не йшло. Тому я думаю, що навіть якщо в такому класичному будинку і були такі сердечка, то наша місткиня цього не витримала і зробила все ж таки ось такі стіни. І я думаю, що тут вона теж зробить такі стіни. Ну що, привітайте нас. У нас залишилось рівно 57 мільйонів, і в нас не вистачає, я думаю, вже ні на що. Що, мабуть, може, ми спробуємо зробити патіо якесь, ну не патіо, а ось тут. А от цікаво, чи дасть воно нам підняти фундамент? А фундамент у нас безкоштовний, але бачите, воно тут підніме, а ось там ні. От мені цікаво, чи безкоштовний у нас фундамент. Окей. Ось тут може бути моя проблема. Якщо я роблю ось так, то ось ця платформа мені зайва. Ну, я прямо скажу, що це так не планувалося. Але, ну, і я б хотіла її просто видалити, але ось це я вже не зможу зробити. Ну, але, в принципі, я не вважаю, що це якась велика проблема. Хоча, можливо, у сімів будуть проблеми з тим, щоб пройти скрізь ці двері. Подивимось. Можливо, це і є моя помилка, і я зробила нефункціональний будинок. Так, наш бюджет ще зменшився до 47 мільйонів, бо ми тут пропустили пофарбувати пару стін. Тепер наче все гаразд. І давайте візьмемо якусь простеньку плитку. Ну і що, і ми ось можемо поставити ось таке біле покриття. Ось так. І ми повністю вписалися в наш бюджет. Ну що, я думаю, що наш челендж можна вважати завершеним. Давайте ми зараз ще протестимо, чи може наш сім сюди зайти. Бо якщо ні, то в нас все пропало. Ні, він не може зайти. Він не може зайти.
Ну, нічого, насправді, ми можемо зробити ось так. І тепер, я думаю, він зможе зайти. Так, біжить. Так, ну і поки наш хлопчина біжить, що я хочу сказати про цей челендж? Звісно, я б могла додати сюди ще якихось рослин з дебаг, але, чесно кажучи, я не думаю, що це має сенс. Можливо, його можна було б трошки прикрасити також з дебаг, але чи матиме це суттєву різницю, бо коштів в нас і так не вистачило, і чи зможеш ти на ньому спати? Так, він може на ньому спати. Ну, добре, тоді, поки він спить, давайте обговоримо, що в нас в результаті вийшло. Тож, челендж дійсно непростий. Чи можу я сказати, що я з ним впоралась так, як я бажала впоратися? Ні. Тут не вистачає багатьох деталей, зокрема, в нас напівпуста хата, навіть не вистачило, щоб доукомплектувати, домеблювати наші спальню і інші кімнати. Але сказати, що ми справились з челенджем, я вважаю так, бо ми виконали всі умови, в нас тут може жити 3 сіми, навіть 4. В нас є кухня, в нас є ванна кімната, абсолютно функціональна, абсолютно функціональна кухня і спальня, навіть 2. Можливо, чесно кажучи, якби я доробила його, то я б розширила ось цю кімнату, щоб тут таки можна було поставити камін. Тут би ми поставили стіл, мольберт, ще все прикрасили килимами, але так, на жаль, в нас на це зовсім немає коштів. Чи могли б ми трохи зекономити тим, що зробити менший будинок? Можливо. Але я думаю, що він би тоді вже вибивався з нашої гами. Тобто я думаю, що насправді основна проблема полягає в тому, що за дуже малі кошти нам потрібно зробити пишний будинок, бо насправді лише сама одна колона коштує... Скільки це коштує? Зараз ми видалимо 185. Тобто, майже 200 симілонів. Тобто лише на самі колони, на оце оздоблення в нас пішло 200 симілонів. Але насправді в самому цьому оздобленні і полягає той стиль, який від нас вимагався, тому ми не могли від цього відступити. І це, я вважаю, найменший базовий варіант, який ми могли зробити. Тож, Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися мій варіант. Ще раз закликаю переглянути, якщо ви чомусь ще цього не зробили, відео Amber Gamer. Також заохочую вас поставити вподобайку цьому відео і відео Amber, написати ваші думки у коментарях. А також пропоную підписатися на канали, бо і Ember будує багато цікавого, і в мене скоро буде багато будівництв, і плюс буде безпосередньо мій челендж від Plumbella. Подивимось, чи буду я там страждати ще більше. Тому ще раз дякую вам за перегляд. Нагадую, що ви можете підтримати лайком і коментарем україномовний контент. Бажаю вам всього найкращого та до зустрічі у наступних відео!